Зараз знов-таки годуватиму свою закваску Левіто. Маю залишки вже повну півлітрову банку і ще трішки. І хочу вам показати сьогодні рецепт хлібчика житньо-пшеничного на залишках закваски. Першим чином, що нам потрібно зробити? Нам потрібно відміряти, скільки у нас є цих залишків закваски. У мене будуть залишки і у мене буде якась частинка, яка залишиться від годування цієї закваски. Зараз ми це визначимо і виміряємо. І ще одним із важливих моментів вам потрібно, тому що тісто буде доволі рідке, нам потрібно зважити вагу тієї тари, в якій ви будете замішувати, і запам'ятати її. У мене це кілограм 228 грам ця миска. Я в ній буду робити заміс. Ви цю цифру собі зважте, запишіть, щоб потім зрозуміти, яка у нас вага тіста з всіма інгредієнтами буде всередині, і щоб ми просто рівно заповнили наші форми, тому що це буде формовий хлібчик житньо-пшеничний на залишках, щоб ми заповнили рівномірно по вазі наші форми. Відмірюю спочатку залишки, які у мене в повній банці півлітровій. Виймаю їх. Кладу також ті, що з іншої банки, от було в мене зовсім трошечки. Маю наразі залишки, які взяла з холодильника, 400 грам, вважайте, 397-400 грамів. І зараз ще 50 грамів візьму з закваски, яку погодую. І буду мати в сумі 450 грамів залишків закваски. І ось що ми маємо. Ми маємо 450 грамів залишків закваски. Ось я тут зверху доклала ще свіжу закваску, яку тільки що годувала. Отже, маємо 450 грамів залишків закваски. Додаємо 450 грамів води. Додали 450 грамів води. Додаємо 220 грам пшеничного борошна. 220. Додаємо 220 грам житнього борошна. Ось 220 грам житнього. Додаємо 15 грамів солі. Додаємо 2 столові ложки меду. Зараз побачимо, яка це буде вага. 97 грамів вийшло у мене. До речі, кількість меду ви можете потім по смаку своєму коригувати. Можете додавати потім його менше, якщо вам буде надто солодко. І ще нам потрібно 30 грамів насіння льону. Але ми будемо не весь додавати, а частково залишимо, щоб посипати зверху хлібчик. І насіння льону краще підсмажити на сковорідці. Не сильно, але хлібчик буде смачніший.
Підсмажили, зараз почекаємо, трішечки остигне, трішки додамо в тісто, трішки залишимо посипати зверху, коли у форми розкладемо. Насіння трошечки остигло, додаю десь, певно, половину з цієї маси, а ось стільки залишу, щоб посипати зверху, тому що я люблю щедро посипати. І все гарно-гарно, ретельно вимішуємо. Тісто буде рідке і липке, це нормально. Можете вимішувати ложкою, лопаткою, рукою, шпателем спробуйте, чим вам буде зручно. Ось такої консистенції виходить тісто. Гарно просто перемішайте, щоб розчинилася закваска ваша. Можете закваску з водою вперше перемішати, потім вже додавати борошно і мед, і сіль. Тепер, після того, як ви гарно вимішали, нам потрібно підготувати наші форми, в яких ми будемо розстоювати, випікати хлібчик. Змастити їх треба або смальцем, або вершковим маслом. Змастили і будемо зараз накладати наше тісто. У мене ось такі дві форми. Ви можете брати будь-які, які у вас є, я їх ще не змастила, їх зараз змащую. Як нам визначити, скільки сюди тіста покласти? Пам'ятаєте, на початку відео я вам казала, зважте миску, в якій ви будете робити заміс. Ми зважили, запам'ятовували цю цифру. І тепер дивіться, у мене тут 2 кг 690 грамів. А моя миска, зараз вам покажу, кілограм 230. Ми ту вагу з тістом, миска з тістом, віднімаємо вагу миски, ми отримуємо кілограм 460. Ділимо навпіл, так як дві форми, і визначаємо, що нам потрібно в кожну форму покласти по 730 грамів. Все, розкладаємо наше тісто у форми. Ми пам'ятаємо, що треба в кожну форму покласти по 730 грамів. Я спробую це зробити такою ложкою. Все, залишаємо так і потрібно це все розрівняти. Спочатку візьмемо просто ложку і в водичці трошки змачуємо цю сторону. І просто так притрамбовуємо, щоб у нас не було ніяких пустот. І намагаємося зробити однакову площину. Бачите, зараз покажу так вам, що тісто заповнило форму. Зараз покладаємо ще іншу заготовку і ще розрівняємо силіконовим шпательком.
Дивіться, я вже все-все виклала. Миску повністю ось звільнила, але за рахунок оцих технологічних втрат навколо миски, тут на 15 грам, там все, що на ложки там залишилося, таке, що вже туди не накладається, то вийшло так, що тут 715 грам. Це не страшно, це треба враховувати, якщо хочете, можете собі докласти з тієї ємності. Сюди трошки, щоб вийшло 720-720, мені не принципово. Цю також трошечки трамбуємо і вирівнюємо ложкою, ось так, яку я змочую у воді. Щоб які пустоти були, щоб вони всі заповнилися. Воно під вагою своєю все ось так от виходить. Зараз я ще розрівняю шпательком силіконовим. Беру силіконовий шпательок, змачую його також у водичці і просто від стінок. Зараз покажу, ось так от відділяю від стінок. Зараз, бачите. Якби начебто нагортаю таку гірочку. Зараз ще розверну з цієї сторони, покажу. От так зручніше. І з цього краю також. Так як ми завжди з вами формуємо такий хлібчик, який у формі. Все, одна є, зараз ще іншу, інша форма так само. Ось так. Ось так виглядає наш рідкий хлібчик. Тепер ми беремо, посипаємо насінням льону, який ми підсмажували. Ось так. Накриваємо плівкою або пакетами, залишаємо при кімнатній температурі на кухні, де у вас найтепліше, щоб у формах він збільшився орієнтовно у 2 рази. Це десь, залежить від температури, яка у вас у приміщенні. Орієнтуємось на 4 години. Спостерігаємо за хлібом, сфотографуємо собі, який був. Потім через деякий час дивимося, наскільки він піднявся, орієнтуємося на це збільшення у 2 рази.
Можливо, будуть з'являтися такі повітряні дирочки, отвори, які будуть казати про процес бродіння. Якщо тільки такі отвори на поверхні тіста ви побачите, це значить, що тісто вже готове ставитися, верніше хлібчик готовий ставитися випікатися. Але не забувайте, що потрібно попередньо розігріти духовку орієнтовно за півгодини хоча б, щоб поставити в добре розігріту духовку хлібчик. Розігріваємо духовку на 250 градусах, верхній нижній жар, і чекаємо, поки наш хлібчик вибродить, розстоїться. Нічого не обминаємо, нічого не чіпаємо, замісили, розклали і очікуємо. Я накриваю ось такими шапочками для душу. Ось так. Один накриваю просто пакетом, тому що немає такої шапочки. Ось так. І все, ось так от залишаю. Пройшло вже 3 години з моменту, як я поставила тісто у форму. І дивіться, бачите, ось тут вже почали з'являтися такі дірочки, про які я вам казала. Я вже починаю і ось тут ще, бачите, ось тут, і ось тут. Я вмикаю зараз духовку на розігрів, я десь хвилин 30-40 буду розігрівати і далі спостерігати. І вже, можливо, буду ставити на випікати. Дивіться, ще раз показую дірочки ось на оцій хлібині. Ось тут вони, бачите, вже з'явились. І на другій вже з'явились, бачите? Це свідчить про те, що хлібчик вже хоче ставитися в духовку. І ось. Ось так виглядає хлібчик, бачите, гарно піднявся в порівнянні з тим, як його поклала я у форми. І є ось ці всі отвори, і я вже буду ставити його, духовка розігрілась, ставлю в духовку, буду випікати так само, як завжди, до пригнічення верхньої скоринки, потім накривати фольгою буду, і десь через половину часу випікати буду десь 45-50 хвилин. Буду дивитися по хлібчику, буду зменшувати температуру до 230. Перші 20 хвилин 15-20 десь 250 градусів, і наступних 20-25 хвилин 230. І верхівку не забувайте прикривати фольгою, як тільки вам вже буде подобатись колір, як вона пригнітиться. Тут, бачите, сипанула якось насіння так все в одному місці, але нічого. Тобто загальний час в мене, скільки тісто пролежало у формах, з моменту, як я його поклала, до моменту, поки я ставлю в духовку, це було 2 години і 40 хвилин. Все залежить, кажу, від температури у вас на кухні. У мене пройшло 25 хвилин з моменту випікання. Дивіться, хлібчик уже так пригнітився, що мені вже от подобається його колір. Я тепер його накриваю фольгою і зменшую температуру до 230 градусів. Ось таким чином я накрила, перемістила ще на рівень вище, тому що в мене стояло ось на цьому. Я переміщаю на рівень вище, тепер він вище, я не переживаю, що він припечеться від верхнього жару, тому що вже фольгою накрила. Зменшила температуру до 230 градусів і весь остальний час буду допікати ще десь 25 хвилин. Хлібчик спікся, дістаємо. Ось такий гарненький вийшов хлібчик. Зараз я дістану його з форм. Випікала його 50 хвилин.
Красота. Обов'язково одразу виймаємо з форм, щоб хлібчик у нас не загрів. Такий м'ягесенький. Зараз ще інший вийму і покажу. Ой, ближче, дуже м'ягесенький. Дивіться, який гарний. М'ягесенький, навіть просто ще гарячий. Я не знаю, як вам показати цю м'якість, але він, ну, дуже м'який. Просто ще гарячий. Я навіть не хочу його ще так жмакати. Дуже гарний вийшов. Можливо, ще треба чуть-чуть, чуть-чуть, щоб розстоявся. Зовсім трішки, бо є невеличкі тріщини. Ось. Дуже красивий, просто такий якийсь ідеальний. Мені дуже подобається. Дуже ароматний. Але я його сьогодні розрізати не буду. Я його розріжу завтра. Він в мене остигне сьогодні до вечора добряче. Завтра вже на холодну, ніч постоїть. Взагалі житні хліба розрізаються на наступний день. Цей житньо-пшеничний, але все одно я хочу, щоб він настоявся. І розріз я вже зроблю завтра. А можливо, ви вже почнете пекти до того моменту, поки я зроблю розріз. Ось, ще раз покажу, яка краса. Давайте, поки гарячий, я зважу вам покажу, потім ми зважимо його зразу, коли вже буде він в остигшому вигляді, щоб розуміти, наскільки випаровується волога. 670 грам, 669, 670 грам одна хлібина. І зараз подивимося на другу. 647. Ну, так як я вам казала, що я в одній трошечки більше поклала, в іншій чуть менше. Ну, різниця у 20 грамів. Пробуйте, випікайте. Дуже смачні смажені насіння льону. Я думаю, що вам також буде до вподоби такий рецепт. І знову таки, дуже гарне використання залишків закваски. І не потрібно робити ніяких складань, якщо ви там втомилися від них, або вам це важко, або ви на роботі, у вас немає часу, то пробуйте робити такий хлібчик, він має місце бути. Я завтра розріжу, скуштую і скажу, який він на смак. Але мені вже він подобається.